Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. А наше сьогоднішнє заняття буде присвячене українській хустці. сьомого грудня – Всесвітній день української хустки. Українська хустка – це елемент національного українського одягу жінок. З давніх давен українська хустка була берегинею, захисницею родини. Хустка захищала голову та плечі людини від холоду, спеки, дощу та вітру. Українська хустка – це справжній мистецький витвір. Колись хустки вишивали шовком, сріблом та золотом.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні.
А ми з вами будемо прикрашати хустку фарбами. Для роботи нам потрібно аркуш паперу квадратної форми, водичка, пензлик, коктейльна трубочка, надрізана ось так з краєчку, фарба зелена, червона і серветка. Але спочатку розімнемо наші ручки. Починаємо вишивати, хустиночку прикрашати, гарні квіточки, листочки вишиваємо в рядочки. Молодці, малята! Спочатку будемо малювати квіточки. Беремо коктейльну трубочку, занурюємо у червону фарбу та робимо відбитки по центру та по краю хусточки. Тепер будемо малювати листочки. Беремо пензлик, занурюємо у зелену фарбу і робимо мазки, притискаючи ворс пензля між квіточок.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні. А в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Залишимо хустинку, щоб підсохла фарба. Після того, як фарба підсохне, ми хустинку згинаємо навпіл. Ось так. Ось така яскрава, гарна хустиночка вийшла в мене. А я буду чекати на фото ваших хустиночок. До побачення, до нових зустрічей!